Капеланське благословіння на 24 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Благословен Бог наш, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той випадок, коли 10 прокажених попросили Ісуса йому допомогти, помилувати його. І Він сказав: ідіть додому і покажіться священникам. І під час тієї ходи додому вони очистилися, зцілилися. Але 9 пішли додому, а один із них повернувся до Ісуса, впав йому в ноги, прославив Бога і подякував. І тоді Господь сказав: де ж ті, я ж 10 зцілив, де ж ті 9 ще? І виявляється, їх не було. І він сказав: іди, підняв його і сказав: іди, віра твоя спасла тебе. В цьому місці мені вбачається, що піднімається головне питання нашого життя. Навіщо мені зцілення, якщо немає спасіння? Я ще раз повторю, що є зцілення, а є спасіння. І якщо мені зцілення не йде на користь, на моє спасіння, то навіщо воно мені? Дуже часто протягом нашого життя ми хворіємо багато хворобами. І Господь подає зцілення чи через людей, чи через наш стан, чи через нашу здатність зцілюватися. Але жодної подяки Богові за те, що сьогодні настав ранок, він не чує. За те, що закінчився день, за те, що Всесвіт дає сонечко, дощі, дає навіть пори року, дає ту природу, якою ми харчуємося, це і рослини, і кисень, все дає. А я жодним разом не задумався, що мені треба подякувати. І тоді моє зцілення, яке відбувається час від часу, не приносить мені спасіння, як не принесло спасіння тим 9, які зцілилися. Але принесло іншому, який подякував спасіння. Як треба задуматися в це і вдумувати в глибину, прийняти в серце своє життя своє, що Спасіння починається з простого, з вдячності. А що таке спасіння, в нашому вигляді? Ми дуже часто, я чую від людей, як вони, а в чому полягає воля Божа? Я ж не можу її розпізнати. А оцей самарянин в простоті своїй, в простому випадку її розпізнав. Він просто подякував, він був вдячним Богові за його участь в своєму житті. І це привело його до спасіння. Що він щось робив занадто, шукав волю Господню? Ні. Що він сильно перетрудився? Ні. Він просто був чуйною людиною, він був вдячною людиною, вдячний Богові, і це зробив. Подякував, був вдячним. І ви знаєте, той, хто спасенний, той, хто зцілився і прийшов подякувати, він був іноплемінник, не з цього роду, не з цього роду племені. І його гнали іудеї, самарянина, самарян. Але, виявляється, іноплеменник був ближчим до спасіння і став, і отримав це спасіння, ніж ті, які були поруч, рідні по плоті і по крові. Господи, дай нам ту чутливість, щоб ми починали наші кроки до спасіння простими шляхами. Наприклад, були вдячними Богові за все, що відбувається цей ранок, цей день, цю ніч, цей період. Амінь.